Виконуємо номер сімсот вісімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно розкладіть на множники. Завдання перше – це квадрат, додати два це де, додати d квадрат. Друге – х квадрат, відняти два ікс ігрек, додати y квадрат. І третє – m квадрат, додати два помножити на m помножити на п'ять і додати п'ять у квадраті. Приступаємо до виконання. Я записала зверху формули скороченого множення, за допомогою яких ми будемо розкладати наші многочлени на множники. Як бачимо, у нас c квадрат, подвойний добуток c на d і d в квадраті. Отже, можемо подати як квадрат суми c і d. У другому завданні у нас х квадраті відняти подвойний добуток х на y і додати y квадраті. Можемо подати як квадрат різниці х і y. І в третьому завданні у нас вираз у квадраті, подвоєний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Тому можемо подати як m, суму m і п'ять у квадраті. Номер сімсот вісімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка один із підручника Математика сім виконано.